Три питання у мене про Харукі Муракамі. Чи будуть випуски про Харукі Муракамі? Чому немає випуску про Харукі Муракамі? І що думаєте про Харукі Муракамі?
Мені здається, що Муракамі це теж не є дуже погано, от щоб не було цього враження, бо Айн Ренд це дуже погано. Давайте цю точку мати. Він не є дуже погано, у нього він працює з, з емоціями, він намагається нюансувати емоційно. Це такі, знаєте, Ішігуро зовсім з іншого приводу і в іншому романі написав оцей художник хисткого, пливкого такого світу, тобто вміє такими акварелями. Муракамі вміє акварелями, але мені здається, дуже швидко він пішов в самоповтор, дуже рано. І взагалі зловив, і, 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 і я якось не те, що не, не вірю йому, що це як продукт пакується. Що така, це, це не є гріх, це не є злочин, тобто це є ринковий продукт, який має от продавати ці емоції, але створюється враження довкола нього, що, що це серйозніше, що це справді така проза з претензією у вічність. Ось цю бульку я і намагаюсь проколоти, ну не я тільки один. Отут є невідповідність. Так сказати, що це початково погані тексти, то ні. Але амбіція цих текстів значно більша, ніж, ніж по факту.
Чи заслуговує він окремого випуску, люди питають?
Ні, звісно, Харукі Муракамі.
Ні? Ні?
Ну, окремого випуску я не бачу.